У столиці протягом суботи, 9 січня, виявили 404 хворих на коронавірус. 10 заражених людей померли. Джерело – повідомлення міського голови Києва Віталія Кличка. Деталі. За даними столичного мера, усього за період пандемії у місті 2077 летальних випадків від вірусу. Підтверджених випадків захворювання станом на ранок 10 січня 117 217. Протягом останньої доби COVID-19 діагностували у 264 жінок віком від 18 до 90 років, 125 чоловіків віком від 18 до 83 років, 10 дівчаток від 20 днів до 17 років та 5 хлопчиків від 4 до 11 років. Захворіли, зокрема, 9 медиків. До лікарень столиці минулої доби госпіталізували 31 пацієнта. Одужали за добу 455 людей. Усього коронавірус подолали 43 239 мешканців столиці. Пряма мова. Найбільше випадків захворювання виявили у Дарницькому районі 185, у Печерському 58 та в Солом'янському районі 42 випадки. Нагадаємо,